Усім привіт! <clears throat> Давайте перейдемо до огляду. І також розберемо кілька позицій, які я вчора відкрив. Було відкрито три позиції. Дві з них закрилися по take profit і одна по стоп-лосу. Хоча, в принципі, могло бути і три take профіта. Перша монета — це Cyber. Якщо перейти на годинний таймфрейм, то у нас тут знаходився годинний імбаланс, який був перекритий. І а, на п'ятихвилинному таймфреймі я побачив, що ціна а, реагує на цей даний імбаланс. Ось тут у нас відбувся market shift. Е, і на корекції від даного п'ятихвилинного імбаланса е, відкрив угоду. Е, вище в нас знаходився також годинний імбаланс. Ось цей, і таргетом якраз я вибрав його. Проте ціна трішки не дійшла, буквально пару пунктів для того, щоб закритися по take профіту. На спотовому графіку якраз у нас відбувся, відбулося дане перекриття даного імбаланса, і якби в моменті я переключився на спотовий графік, то я побачив, що ціна пішла трошки вище і вже б тоді якраз закривав угоду. Проте на ф'ючерсному графіку ціна трішки <clears throat> не дійшла до потрібної точки, і натомість розвернулася і вибила мене по стоп-лосу. Наступна угода була відкрита від імбалансу, який знаходився нижче. Ось дана угода. Закрилася на три і п'ять R. Тут також в моменті в нас відбувся market shift. Ціна закріпилася, тобто свічка закріпилась тілом, і також <clears throat> на спотовому графіку у нас тут відбувся свіп ліквідності. Так, таргетом я для себе ставив зняття даної ліквідності з цього максимуму, тобто ось цю всю компресію, яку ми бачимо, що ціна а, зняла. І е, ще одна позиція була відкрита по біткоїну. Е, також виділяв для себе даний імпульс.
Е, якщо натягнути сітку Fibonacci, то бачимо, що е, ціна виконала тест чотирьохгодинного імбаланса. Також у нас тут був і годинний імбаланс. І при такому сильному імпульсному а, русі можна, в принципі, відкривати а, угоди, навіть якщо а, ми не доходимо до зони нуль п'ять або зони O T E. Проте таргетом для мене завжди а, слугує перша проблем, проблемна зона, тобто F T A, і в даному випадку це був якраз ось цей маленький годинний імбаланс, від якого ми також отримали реакцію, проте вдалося а, якраз закрити два і шість R. Після чого бачимо, що ми розвернулися і пішли вище на тест нуль п'ять чотирьохгодинного імбалансу. Трішки ціна не дійшла і також отримала від нього реакцію. Тому загалом вдалося перекрити три попередніх стоп-лосси, які в мене в ряд йшли, і трохи навіть вийти в плюс. Щодо сьогоднішньої ситуації по біткоїну, ми, якщо перейти на денний таймфрейм, бачимо, що ми зняли sell-side ліквідність, також ціна не закріпилася тілом, натомість закрилася великою тінню. Тому можемо припустити, що тепер після зняття sell-side ліквідності ціна буде рухатися до того, щоб перекрити імбаланс на даному таймфреймі. Ось він якраз знаходиться. Тому а, а, які, які-небудь рішення я буду приймати вже після того, як ми виконаємо тест цього імбаланса. І тут два варіанти. Ми або його пробиваємо і йдемо тоді вже по тренду вверх, або отримуємо реакцію, і тоді після реакції на шортовий імбаланс ціна з великою ймовірністю рухатиметься знову-таки до зняття sell-side ліквідності. Також на чотирьохгодинному таймфреймі у нас знаходяться ось тут два імбаланси, які ще не перекриті, і також ось дана компресія. Тому, в принципі, припускаю такий варіант, що ми можемо ще спуститися вниз. <clears throat> Ось. Тому е, бачимо, що також у нас є пул ліквідності тут не знятий. І у випадку, якщо ми знімемо цей пул ліквідності, тоді при формуванні а, сетапу розворотного можна буде відкривати а, шорт угоду, і тоді вже м, таргетом може, в принципі, слугувати якраз дана sell-side ліквідність, тобто оновлення цього максимуму. Йдемо далі, монета Оптимізм. Тут е, схожа ситуація. Бачимо, що ми, е, ціна залишає незняті е, рівні мінімуми, тому хотілося б їх зняти. Ось, е, <clears throat> якщо виділяти зони інтересу, то в нас є чотиригодинний імбаланс. Також можна їх виділити як годинні імбаланси. От, е, якщо перейти на молодший таймфрейм, бачимо, що у нас е, залишаються ось ці незняті рівні максимуми. Хотілося б, звичайно, побачити ось такий рух, після чого розворот, і тоді продовження низхідного руху. І таргетом буде слугувати ось даний чотиригодинний імбаланс. Проте не виключаю такого, що ціна, в принципі, може зараз їх не зняти, натомість піти вниз, виконати тест цього імбаланса, і тоді після цього піти за цими максимумами. Максимумами. А, так, наступна монета — це Коті. Також бачимо, що ми зняли тут sell-side ліквідність. Ось, якщо перейти на денний таймфрейм, бачимо, що вище в нас знаходиться денний імбаланс, який зараз якраз тест якого виконує ціна. Тому, в принципі, тут можна вже шукати розворотну формацію. Проте на годинному таймфреймі у нас вже відбувся market shift, бачимо, що ціна закріпилася тілом. А тому у випадку, якщо ми зараз будемо спустимося вниз, в даний ордер блок, також тут можна при формуванні сетапу відкрити лонг угоду, і таргетом буде слугувати, для прикладу, повне перекриття ось даного годинного імбаланса.
І також не треба забувати, що нижче у нас знаходиться ще один імб, тому, в принципі, ціна може і спуститися нижче. Так, наступна монета — це Notcoin. По Notcoin також а, ми бачимо, що свіпнули sell-side ліквідність ось з цього пула. І е, наразі рухаємось в висхідному напрямі. Також тут відбувся market shift на годинному таймфреймі, ціна закріпилась тілом. І якщо перейти на молодші таймфрейми, то також бачимо, що у нас тут е, проходить висхідний order flow, якраз йде. Е, ось один sweep ліквідності, потім ціна пішла вверх, спустилася нижче, е, пересвіпнула. І в даний момент для себе виділив зону інтересу у вигляді ось даного ордер блока. І також у нас на п'ятнадцятихвилинних таймфреймах є імбаланси. Бачимо, що один імбаланс вже ціна тестувала, але є ще ось даний імбаланс, при тесті якого я б розглядав лонг угоду. Тобто, якщо ціна виконає ось даний рух, відреагує на цей імбаланс або на блок, сформує сетап, тоді можна відкривати лонг угоду. Таргетом може слугувати ось ця дана компресія. І також вище у нас є ще один максимум не знятий. А більш глобальніша ціль — це е, ось ця дана buy-side ліквідність. Тобто від sell-side ліквідності йдемо е, до buy-side ліквідності. Ну що ж, дякую всім за увагу і бажаю всім хороших і, саме головне, спокійних вихідних.